Росія сама себе заткне, так би мовити, в Чорному морі. Непогано було б, щоб зараз європейські партнери виставили серйозні екологічні інспекції для будь-якого судноплавства в бік російських портів. Без системного тиску на Росію жодних поступок ми не отримаємо. По терору проти населення Росія домінує. Якщо ми поступаємося членством в НАТО, то які гарантії еквівалентні ми отримаємо? Вітаю, друзі! Звичайно, що в ці дні вся наша увага прикута до Ер-Ріяда, де відбуваються перемовини. Перший етап перемовин між українською і американською делегаціями, такий ознайомчий, вже відбувся. І готуються, власне, перемовини вже в такому човниковому форматі. Тобто десь в одному, в одній частині готелю перебуватиме українська делегація, в іншій частині російська делегація, і американці будуть мігрувати між локаціями і узгоджувати покроково зусилля кожної сторони. Взагалі це дуже нагадує історію із підписанням Чорноморської угоди, коли, е, пригадуєте, було два, дві угоди, по суті, між ООН і Україною, і ООН і Росією. Тоді в рамках цієї угоди, звичайно, Україна отримала деякі можливості експортувати зерно, хоча Росія блокувала всіляко через так звані е, експертні групи, які оглядали судна, і там були е, суховантажі, які стояли по два місяці, чекаючи своєї контрольної перевірки. Ну, зараз мова не про зерно і не про судноплавство, хоча серед тих е, тем, які будуть обговорюватись, судноплавство в Чорному морі і припинення бойових дій в Чорному морі, звичайно, це одна з ключових таких тем. І хочу сказати, що в мене є таке якесь внутрішнє відчуття, що ця тема буде найбільш виграшна. Тобто Путін сам бачить, що оскільки в Україні з'явилися ракети «Нептун довгий» і реактивні безпілотники, це означає, що потенціал України зростає дуже швидко. І, по суті, Україна може змусити взагалі саму Росію припинити судноплавство під ударами українських ракет. Це означає, що мінімум четвертина перевалки сирої нафти і нафтопродуктів, яка відбувається через Новоросійськ, а там ще є порт Туапсе, І в цьому сенсі Росія сама себе заткне, так би мовити, в Чорному морі. Сама змушена буде відмовитись від інтенсивної торгівлі через Новоросійськ порт. Взагалі порт Новоросійськ, наскільки мені відомо, перевалює до сорока відсотків всіє, всього експорту і імпорту Російської Федерації. Ще двадцять п'ять відсотків порт Усть-Луга на Балтиці біля Санкт-Петербурга. І в цьому сенсі непогано було б, щоб зараз європейські партнери виставили серйозні екологічні інспекції для будь-якого судноплавства в бік російських портів, яке відбувається, ну, на тлі цього загострення переговорного. Бо без системного тиску на Росію жодних поступок ми не отримаємо. Тому я дійсно вважаю, що саме припинення бойових дій в Чорному морі може бути найбільш здійсненною мрією. Що ж до припинення бойових дій у повітрі, ну тут в Росії все одно лишається певна перевага. І якщо Росію влаштовують українські удари в глибину, а вони тепер інтенсифікувалися, то Росія, звичайно, буде петлять. Бо все ж таки по терору проти населення Росія домінує. Ми бачимо останній наліт на Київ, це, це жах просто. Ну, тобто збивається за ніч від ста і більше до сто тридцять — сто п'ятдесят різного типу летючих предметів, починаючи із безпілотників, закінчуючи ракетами. Але територія величезна, і українці терплячі. Тільки цей терор все одно забирає життя і е, психіку, руйнує психіку українців. Як не крути, а посттравматичний синдром е, це буде результат не лише для військових участі в бойових діях, а і для мирних, що пережили атаки, в тому числі безпілотників. Тому, що сказати? Можна сказати, що Саудівська Аравія витягнула Росію на якийсь результат. Те, що Віткофф наговорив всяких дурниць напередодні, і, чесно кажучи, Віткофф поводився так, як адвокат Росії. Мені пригадалася зовсім інша історія, адже, коли ви пригадуєте зараз Зеленський і його оточення, весь час чехвостять Порошенка за Мінські угоди. Тільки в Мінських угодах не було втрати територій українських, хочу нагадати. Що зараз понапідписує Зеленський, теж не зрозуміло. Е, Якщо ми поступаємося членством в НАТО, то які гарантії еквівалентні ми отримаємо? Адже якось так українська сторона зараз не проявляє жодної ініціативи. Якщо Росія хоче якісь права росіян в Україні захищати і російської мови, то чому українська сторона не захищає права української мови в Росії? Хочете другу державну мову російську в Україні? Будь ласка, Росія, українську другу державну мову в Росії. Хочете російські школи в Україні? Будь ласка, українські школи в Росії. І справжні українські школи, не імітація, як, як це було в Криму, що фактично в Криму збереглися три державних мови – українська, російська і кримсько-татарська. Тільки жодного, жодного, жодної освіти українською мовою там ніхто не може здобути. Хочете російську церкву? Але мене от бісить, чому українська сторона жодних ініціатив не висловлює в цьому плані. Взагалі-то у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік сімдесятиріччя підписання Хельсінської декларації. Це означає, що тридцять п'ять країн на той час підписали угоду про непорушність кордонів. Угоду підписав і Радянський Союз. Але хто порушив, якщо Радян... Росія є спадкоємцем Радянського Союзу у Радбезі ООН, то чому вона порушує міжнародне право і взяти зобов'язання? Якщо людство влаштовує, що члени Радбезу порушують статут ООН, ну то ми на це не вчилися і ми на це не підписувались. По-перше, чому Україна припинила будь-які постановки питання про спосіб, в який, в який Росія опинилася на місці Радянського Союзу в Радбезі? Тобто, мені здається, що українська сторона наскільки проковтнула язик у цій ситуації, очевидно, що в певний момент шантаж американський, який стосувався персонально Зеленського і його єрмаків, зачепив, так би мовити, і компоненту наживи особистої. Після чого, як ми бачимо, ні Зеленський, ні Єрмак, ніхто взагалі без жодної ініціативи ніде не проявляє. Всі сидять як мишки, як космонавти, які е, там в Безоса чи Трампа в космічному кораблі всілися файненько і летять. Їх більше нічого не цікавить. За них все, все зроблять роботи. У відстоюванні національних інтересів роботи нічого не зроблять.
І навіть американці, які, ну, мають велике бажання припинити спочатку бойові дії, війну, а потім всі інші питання перекласти на наступне покоління. Ну, в цьому є насправді раціо, бо зупинити війну треба. Це безсумнівно. Тільки зупинити війну так, щоб дати Путіну можливість в будь-який момент її розпочати знову, а ми точно на це підписувалися. Тобто зараз українська перемовна група поводиться так, ніби її завдання здати Росії все, що можна, а не відстояти національний інтерес. Чи це американські партнери попросили без зайвої ініціативи поки що посидіти тихенько і не, не випендрюватись? Чи що це? Але, чесно кажучи, втрата ініціативи будь-якої переговорної. Зрозуміло, що ідея, яку приписують Зеленського, Зеленському тридцять днів, тридцятиденної зупинки бойових дій, це прекрасна ідея, тільки ця ж ідея, по суті, обговорювалася Стармером, прем'єром Британії і Макроном, і потім Стармер і Макрон прокачували ідею зупинки бойових дій в небі, в морі і удари в глибину ракетні по енергосистемі. Це ж їх. Зеленський просто приєднався потім до цієї ініціативи і е, ну, якби партнери не прокачали це американцям, не продавили, то навряд чи Зеленський наполягав би на, на цих ініціативах своїх. Ми пам'ятаємо абсолютно бездарну ідею із е, форумом миру, який результат приніс ще менше, ніж одна резолюція в Генасамблеї ООН. Тому сподівання на Ріяд великі, бо є, ну, такі обставини історичні. Якщо Путін хоче трохи побідобєсіть на дев'яте травня, йому і привезти до Москви якісь, ну, почесних гостей, лідерів іноземних країн, то йому бажано припинити бойові дії, бо е, приймати паради під час польотів українських ракет над Москвою буде дуже весело, я думаю. Тому логіка ніби підштовхує, що зараз історичний момент дійсно припинити бої, перевести все в політичне русло, а потім колись розірвати Росію за переговорним столом, бо іншого шляху немає. Мається на увазі Росії ніхто нічого не подарує, всі прекрасно це знають. Просто питання, коли, коли постануть, так би мовити, головна інтрига, відміна, відміна санкцій. Адже Путін наполягає вже на відміні частини санкцій. Це означає, що позитивний сигнал він вже отримав. Із Брюсселя європейці категорично наполягають на тому, що вони не конфіскують російські активи, а лише їх заморожують до моменту, коли Росія зупинить бойові дії і повністю виправить, так би мовити, всю, всю шкоду, яку нанесла Україні. Після того Росія може отримати свої активи. Тобто це довгий сценарій, але навіть Британія теж говорить про те, що вона заморожує активи, а не конфіскує. Це найбільші активи Росії, в Сполучених Штатах це значно менші, в Канаді менші. Тому ідея розв'язання, скажімо, питання компенсації Україні за переговорним столом, вона прекрасна ще й в тому сенсі, що за мирних обставин переобереться влада, яка користуватиметься значно більшою довірою українського суспільства, ніж Зеленський і його оточення. І тоді можна більш жорстко буде сподіватися, що Росію обкласти, так би мовити, всіма можливими вимогами по компенсації втрат Україні. Мова йде і про екологічні збитки, і демографічні збитки. Родині кожного загиблого треба виплатити. І виплатити людям, які пережили в окупації, окупацію і втратили майно, і людям, які просто втратили майно. І з Росії треба брати величезні гроші на відновлення демографічного потенціалу України. Тобто треба передбачати сценарій, коли років тридцять або п'ятдесят треба буде стимулювати народжуваність в Україні, тобто виплачувати жінкам гроші на дітей. Отаке. Нинішня переговорна група навряд чи цього колись досягне. Якщо нинішня переговорна група досягне просто зупинки бойових дій, це вже буде непоганий результат, між іншим. Дякую. Не забуваємо про підтримку Збройних сил.